Вагітність – це щастя, але також постійне відчуття дискомфорту. Причому кожну хвилину, кожну секунду твого вагітного життя. А найбільше дратує, що навколо всі сприймають твій стан як належне, наче ти все життя пісялась від сміху. Коротше, вагітність – це щастя, але воно надто складно дається.
О, ну що, прокинулася, Соня? Доброго ранку.
Ром, допоможи, будь ласка.
Давай.
Я про ложку.
Вибач. Тримай.
Ром, ти взагалі про мене не піклуєшся. Ні вдень, ні вночі.
Юль, якщо я щось зробив не так у твоєму сні, я вибачаюсь.
У чому? У сні? Я не висипаюсь вже 3 місяці. Якби ти тільки знав, як я мрію поспати на животі. А звідки тобі знати? Ти ж у цей час.
Блін, на роботу запізнюсь. Все, я побіг.
У моєму сні ти теж постійно на роботі. Я ж просила купити батарейки.
Гарно пахне.
Жіночко, ви впевнені, що правильно обрали крем?
А? А що не так?
Да потому что крем не замажет твое вечно недовольное лицо. Не обижайся, це я так шучу.
Валя прийшла за новим відром косметики. Бери одразу два, щоб на день більше вистачило.
Таки обиделась, да?
А що ви говорили з приводу крему?
Цей крем від розтяжок для молоді.
Ага.
Вам би радила потужніший.
Взагалі-то це я не собі беру. А невістці. Вона в мене вагітна.
Вибачте, звісно, це не для вас. Вітаю.
А чому це, звісно, не для вас?
Ну, потому що чітко сказано було, що крем для молодежи. Це так девушка завуалировано тобі намікає, що ти, як оце слово, що стара.
Валя, Боже, а що це ти взяла? А, сама говориш про старість, а взяла бальзам від випадіння волосся. Ну, воно ж зрозуміло. Ти скоро. Як це слово? Облисієш!
Я? Ти? Це я вообще не собі. Це для Толі. А у мене таке шикарне волосся. Та його наче шелкопряди плетуть. Попробуйте, яке воно шовкове. Попробуйте, я сказала. Попробуйте. А? Та його вообще можна продавати.
Дивлячись на твої рідесенькі пацьорки, можу сказати, що бізнес навіть не варто починати.
Іди ти знаєш куди? Сама знаєш куди.
Черкаська хамка.
Сама хамка!
Ну, я ж казала. А що ви тут стоїте? Що ви вуха грієте? О, ще масочку візьму.
Толічка, а наскільки я виглядаю?
На всі 100.
Ти що, вообще уже?
А ти в цьому сенсі на 18.
Ти безсердечний егоїст, для якого футбол важливіший за жену.
Неправда.
Ну, на гол забили.
Хто де з якої позиції?
Для тебе существують тільки твої желання. Для тебе вообще не существує других людей. Ти даже мене на перше свидання повів на свою охоту, тому що тобі так хотілося.
Ну, все, годі сверлити мозок. На! Виключ! Хоча пропускати такий чемпіонат – це злочин. О, доця.
Ти скучила чи по ділу?
Сюди, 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 сюди.
Привіт, мама. Я забула. Блін, з цією вагітністю взагалі пам'ять відшибає. Я ж вагітна?
А, фух, так. Нічого, це пройде.
Згадала. Я прийшла пожаліти. Рома взагалі мене ледь не ігнорує. От, наприклад, от вчора, наприклад, знову забув купити батарейки в пульт до телека, який я вже 3 дні прошу.
Доця, ну не хвилюйся, татко про все подбає, на відміну від Роми, який думає тільки про себе. Зараз ми з тобою поїдемо в магазин, і тато тобі все купить, і батарейки, і все, що потрібно.
Так, поїхали.
Поїхали. Заспокойся.
Ой.
Так. Надо вертать собі молодость.
Може, мені спортом зайнятись?
З твоїми колінами ти ж погоду раніше новин узнаєш.
Поруч із тобою, Стьопа, я постаріла. Зсередини. Це ти винен у всьому, Стьопа.
А я при чому?
Бо ти занудний, пасивний динозавр. Ти подивись на себе. От що ти робиш? Ти ремонтуєш касетний магнітофон, коли вже навіть дисками ніхто не користується. А ти мені скажи, а коли ми останній раз якось нетривіально активно проводили час?
Ну. <laughs> А пам'ятаєш, як ми минулої суботи допомагали сусідці копати могилу для кота? <laughs> Активно копали, а потім активно.
Ку-ку. А я купив подушку для вагітних. Клас!
А у мене вже є, тато подарував. Але все одно дякую. Ром.
А ще батарейки на пульті поміняв, учись, зятьок, бо ти взагалі людей не помічаєш. Для тебе дружина порожнє місце.
Сонечко, вибач, будь ласка, на роботі про такі дрібнички забуваєш. Я обіцяю виправитись.
Ну, от бачиш, Ромчик, як легко бути не егоїстом, а люблячою людиною.
І саме тому ви зараз не з дружиною, а дивитесь у нас футбол.
Та я заради своєї Валічки все, що завгодно на світі кину. Вона для мене центр всесвіту. Що я кажу людині, яка вчилася 7 років в одному місці колупатися?
Всім привіт, дівчата.
О, Валя! Ти що, за мною стежиш?
Господи, кому ти надо, щоб за тобою слідить? За тобою хіба що пенсіонний фонд стежить. Я, щоб ти хотіла знати, тут постоянний клієнт.
Та ти що?
Дівчатка приготувались.
Привіт.
А ви, я бачу, удвох новенькі?
Я ні.
А, подивимось, хто ви. Віра Васильівна і Валентина Петрівна.
Просто Валентина, як бачите, я ще зовсім молодая.
А я Віра.
Васильівна, вона старша за мене на цілих полгода.
Валя.
Полгода, полгода.
Валя. Не звертайте уваги.
Отже, дівчатка, сьогодні тренуємо сіднички, але для початку...
О,
У мене як орех, камінь просто.
О, розігріємось. Ручка вгору і в лівий бок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер переходимо на ніжки і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер моє улюблене. Починаємо качати дубку.
Моє теж, моє теж.
моя о, для сідничок воно ж корисно.
Да.
Камінь.
Присідаємо. Раз, два, три, чотири. Всі молодці.
Віра запихалась?
Ні, не запихалась.
Ага.
Ах, Валя, тебе спина кругла, вирівняйся.
У мене спиночка рівненька, як тополька.
А, як та
А я чую, як твої кості хрустять.
Ой, я твій остеохондроз нюхом чую, Валя.
Дивися, я як дівчинка. А ти як? Ага.
Так, мені треба відійти, продовжуйте.
Два.
Два. А я бистріше дивися, я молода, я не здаюся старості.
Ти типа молода, а я натуральна красавиця. І 8, 11, а 3, бачите.
Я бистро, я 12, 15.
Ой, дитина, ти що, врача!
Глянь, яка молода, слабенька, глянь.
Кров до голови! Віра, піднімай! Якщо немає підготовки, як у мене, наприклад, то не стоїть даже братися за той фітнес.
Водички. Та водичку треба попити.
Дякую, такий сушняк.
Міру знать треба. Давай.
Ой.
Ой, міру, дівчата, треба було вчора в барі знати.
О.
А я Віка.
Віра.
Валя. Ось сюди.
Ага. Слухайте, ну ви такі класні. А може затусуємося разом? У нас в Черкасах такий новий модний містечок відкрився, а?
А чо ні?
Давай.
Доброго ранку. А я тут вирішив прокинутись трохи раніше і приготувати тобі сніданок.
Ром, це дуже приємно. Тільки я домовилась сьогодні з татом поснідати. Йому так сподобався наш диван і телевізор.
Шкода, бо вислуховуючи його нескінченні підколи та приниження, у мене буде натхнення на дещо більше, ніж просто сніданок.
Ой, я думаю, тата можна відмінити.
Ну, от і добре.
Чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой. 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 Ой.
О, привіт. Що, сходила на фізкультуру? Все? Інсульт?
Та ні, це я вправу повторюю. На фітнесі навчили правильному диханню. О, от повтори. Відчуваєш?
Відчуваю, що ти зараз гегнеш тут і все.
Ой, Господи.
Чого тобі? Нічого, просто дивлюсь, ти тут жива чи ні.
Та йди вже отсюда.
Чуєш ти, лижниця? Гарячу ванну прийми, від кріпатури допомагає.
Це ніяка не кріпатура, це вправа по фітнесу.
Доброго ранку.
Ну, якесь воно нестільне. Треба щось таке, щоб втерти носа курці Валі.
Вірунчик, ти знаєш, що я подумав? А може ми з собою сьогодні вдвох сходимо до театру, а? Як в молодості.
Стьопа, театр – це для старпьорів, таких як ти.
Ну?
А я сьогодні із молодою подружкою із спортзалу іду тусуватися. А може, і відтопирюватися. Як піде.
<laughs> Так може і я з вами схожу трохи, а? Воу-воу-воу, там. Відтопирюся, а?
Стьопа, ти знаєш, тобі краще на тусовку входити поступово.
Да?
Та. А ти спочатку в лісі посидь десь, побринькай із бардами. Потім на концерт до баяністів сходи. А вже потім і на тусовку до молоді.
Піду щось від тиску вип'ю.
О, правильно.
Толя, в чому мені краще?
Тобі усьому прекрасна королева моя.
Ну що за дежурна фраза? Ти навіть не глянув на мене. Ти взагалі мене не замічаєш.
Хто? Я? Та ти моя зіронька, ти сонечко моє ясне, ти світ очей моїх. Вау!
Та ти вже задовбав мене цим своїм футболом. Що тобі дорожче, я чи футбол?
Ну, звичайно, ти моя кохана і наша єдина любима донечка, до якої я зараз піду додому і допоможу пересовувати меблі, бо я їй пообіцяв. Хто же має це робити, якщо чоловік у неї дрищ? Не накручуй себе. Доця, я тобі поїсти купив.
Чіпси, кальмари і пиво? Взагалі-то я вагітна.
Ну, щось тобі, щось мені хотів, щоб ми разом футбол подивились. Пам'ятаєш, ти в дитинстві любила.
Ну так, тому що у нас був один телевізор на всіх.
Кохана, я вдома. Ви знову до нас в гості?
Приніс Юлі поїсти, бо їй потрібна турбота. До речі, подай пиво.
А мені здається, турбота і сушені кальмари – це різні речі.
До речі, кальмари подай.
А мені здається, що тато прийшов до нас просто подивитись футбол, щоб мама Валя не діставала.
Я все це роблю заради Юлічки.
Ну тоді, виходить, вам буде все одно, якщо я вимкну телевізор.
Та мені байдуже. Ти що робиш, дурачок? Віддай! Віддай! Та якби не моя подушка для сну, Юлічка взагалі б не висипалась. Що тебе не влаштовує?
Ну, якщо чесно, дуже хочеться спати на животі, але це неможливо. Давайте заспокоїмось.
Для мене немає нічого неможливого.
Я...
В шоці.
Так. Тобі що, заради здоров'я Юлі шкода якогось матрасу? Як ти могла жити з таким егоїстом?
І цій людині ти жалілася на мене?
Валя.
Боже, Вера, що ти оце вділася, як міньйон? Це що, по-твоєму, молодіжно?
Ну, це молодіжніше, ніж твоє дрантя.
От зараз побачимо, хто произведе фурор, а хто сяде в калюжу.
Побачимо.
Дося, що, перебор?
Угу. Але якщо чесно, так хочеться спробувати.
Давай.
О, зараз ти сама сядеш у калюжу, Валя.
Дівчата, грайте, пожалуйста, продолжайте.
Добрий вечір.
Боже, який позор. Тарас Іванович, здрасте.
Слухайте, а що це ви?
Та це ж ми зараз оце прям з другої вечеринки, а там молодіжна туса.
Ми навіть додому не заїжджали, щоб ти нас не чекала.
Ясно. Ну, що, тоді, може, вип'ємо за зустріч?
С удовольствием. Официант, идите сюда. Налийте мені зразу що-то покрепче.
І мені теж.
Привіт, доча.
Мам, це просто трендець.
Ой, не кажи.
Тато з Ромою погиркались, і я почуваюся винною.
Це все Толя. Егоїст. Цілими днями дивиться свій дебільний футбол, мене не замічає.
Передавай татові, що нехай тепер футбол дивиться або вдома, або в телефоні.
Тобі привіт від Юльки.
Ех, Віро, Віро, як же по-різному ми з тобою старіємо. Слухай, ну вирізати дирку в матрасі – це сильно. Мені здається, вам просто треба якось скинути оберти. Ну, поговорити наодинці, без Толі.
Ну, це не просто. Він останнім часом у нас в квартирі частіше, ніж я.
Ну, то поговоріть не в квартирі, сходіть куди-небудь. О, до речі, сходіть в театр, розвійтесь і все спокійно вирішите. Тримай.
Клас. Дякую, тат.
Та нема за що, синуля.
А де мама? Спить чи в'яже?
В'яже. Ликани.
Ликани в'яже?
Лика не в'яже.
А чому?
Мама останнім часом сама не своя. Каже, буцімто я роблю з неї бабусю. А вона, типу, ще молода.
Ага, я думав, вона навпаки, їй не терпиться стати бабусею.
Ну,
З роками життя стає надто передбачуваним, тому якось здивуй її.
синулька, ми з мамою живемо більше 30 років. Чим?
Ром,
Вибач мене, будь ласка. Я не мав реагувати так емоційно.
Ні, Ром, це ти мене вибач. Ти розумієш, ці гормони іноді роблять з мене просто іншу людину. Вибач.
І ти мене. А ще я пропоную сімейний похід в театр. Тим більше в нас зараз є унікальна можливість ходити втрьох, а платити за двох.
Клас! На п'яту. О, давай ти туди одразу з роботи під'їдеш, а я на таксі підскочу. Ну, щоб ти не мотався туди-сюди.
Ні, я маю подбати.
Я наполягаю.
Ну, добре.
Ах.
Привіт, це Лора. Вчора було круто.
О, не те слово. Що це за відео? Твою бабушку. А що вона ще прислала?
Ну що, туса сьогодні в силі? Якщо ви, звичайно, пам'ятаєте, про що ми вчора домовлялись.
Ні, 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 це без мене. Без мене, пожалуйста. Що, я лайкнула? Боже, як це убрати? Та де той палець вниз? Ну, що я наробила? Ой.
Алло?
Ну що, я звільнився. Ти готова пірнути в світ театру з головою?
Майже. Я тобі тут смачний сюрприз після театру готую. Все, не відволікай.
Цьом, поїхали.
Так.
Yeah, I got a lot of commas. Baby girl, I don't want no drama.
Да. Одне радує, що танцями сьогодні на столі нікого не вдивиш.
Це точно.
Ти хоч виспалась після вчорашнього, бо я, наприклад, бодрячком.
Я? Та я взагалі не лягала.
О, хто це у нас такі дівчата-молодята? Привіт.
Дуже приємно, така, знаєте, повага.
Ясно. Один енергетик.
Два.
І мені два!
Валя, ну я ж... Хоча мені три.
Мені теж три!
Ха-ха-ха! Важка артилерія пішла.
Сірі, набери Рому.
Пошук за запитом прибирання дому.
Подзвони Ромі.
Кохана.
Ром! Я провалилась в дирку в матрасі і не можу вибратися. На кухні качка горить, допоможи мені! Довбана залізяка!
Алло? Алло?
Дівчата, обережніше. Вік як не крути.
Вік – це всього лиш цифра.
Число!
Воу! Воу, воу!
Офігеть! А що це за...
А ми тут тусим.
У нас вайб!
У нас стиль, крінж, хайп! Ми просто затрендилися із цим прекрасним елегантним чоловіком. А до речі, а скільки ви казали калорій в цибулі?
До речі, це мій бойфренд. Ну, ухажор, щоб вам було зрозуміло.
Лор, я...
А ти не офігів?
Ну ти знову за своє.
Ні, ти що, якби я захотів замутити з антикваріатом, я б замутив би з консьєржкою.
Валя, що не ляпнув?
Віра, нас оцінили! Антикваріат! Це дуже дорого!
Ось бач, Лора, ну серйозно, вона пришелепкувата. А у той лінзи, як мій кулак. Можливо, вона нас навіть не бачить. Давай перевіримо. Бібліотека, привіт!
Воу-воу-воу-воу! Ти як мою дружину назвав, е?
А ти що тут робиш?
Ти що не бачиш? Тусуюся! А ну дай сюди! А ну швидко вибачився!
Коротше, дідусь, забирай своїх бабусь і вали звідси, доки не пізно.
Алло, гараж! Ти що, зуби давно не рахував, так я полічу. Ти як мою Валечку назвав, а?
Я не поняв, вам що, обом вуса заважають чи що?
Вадік.
Лора, спокійно.
Тобі що, зубам тісно? Ти рельса!
Толічка, а ти як тут оказався?
Я шукав, де фінал футболу подивитися, але тепер бачу, мабуть, іншим разом.
Ви серйозно?
А ну, іди сюди!
Толя, тримай його!
Сюди! Іди сюди!
Толя, контрольний!
Ром, я тут! Врятуй мене! Давай!
Обережно.
Це качка.
Ага.
Ром! Ой, ой, діставай.
Усе наше життя, по суті, це суперництво. Постійне, за що завгодно і з ким завгодно. І в цій суперечці, як правило, виходить переможцем не той, хто сильніший, а той, хто мудріший. Моя шкільна вчителька завжди говорила, що між правотою і добротою завжди потрібно вибирати доброту. Тоді я не надав значення цим словам, але зараз розумію, що так воно і є.